У мене є такий дитячий урок, дуже популярний, я його дуже люблю. Я ставлю на стіл чи на стілець дитину, прошу її так от скласти ручки, закрити очі і задаю їй питання. Ти мені довіряєш? Сто відсотків дітей, які стояли на стільчику, казали «да». Ну, раз ти мені довіряєш, падай. Я не знаю, відсотків двадцять п'ять тільки з першого разу падали мені в руки. Як ви думаєте, чому? Страшно. Питання до вас. Ви Богу довіряєте? Сто відсотків довіряємо, сто відсотків. Але чому, коли в наше життя приходять бурі, негаразди, хвороби, війни, ми не можемо впасти в його руки? Зараз я читаю щоранку для себе, перечитую Євангеліє від Марка, і історія, яка дуже популярна, ви її всі знаєте, і, мабуть, вже не одну проповідь різних проповідників на неї чули, вона записана в четвертому розділі Євангелія від Марка з тридцять п'ятого по сорок перший вірш. Ми прочитаємо цей уривок і спробуємо розібратися, в чому була проблема тих людей. Чому вони не змогли відштовхнутися від того стільця і впасти в надійні руки. Ми живемо зараз дійсно в такий час суровий, жорстокий, навіть по-своєму десь цікавий. І те, що Паша навіть сказав, там нібито війна, а нам тут досить таки комфортно. Дай Бог, щоб воно так і далі було. Але і до війни у нас були проблеми, і до війни у нас були негаразди, і до війни у нас були всякі різноманітні випробування, труднощі, хвороби. Як ми реагували? Як реагують невіруючі люди, коли приходять в їхнє життя нещастя? Чи якась, ну, проблема виявляється? Що вони роблять? У них буває, буває паніка, буває страх. Я, припустимо, Злість буває, да? Ну да, злість на тих людей, які принесли щось в моє життя, якийсь, ну, конфлікт, наприклад, принесли. Що-що? Скидування відповідальності. Ми по-різному реагуємо, але ми всі розуміємо, що потрібно, потрібно шукати вихід. Розпач буває, дякую, дядь Коль. Але ми всі прекрасно розуміємо, що нам потрібен вихід. І знаєте, чим ми відрізняємося від невіруючих людей? У нас є вихід. У них виходу немає, тому через це вони виходять із, або потрапляючи в різні катастрофічні ситуації, коли буря життєва, ну їх по-різному намагається загасити ту бурю, потушити, забутися, закрити очі, відвернутися. Але ж у нас є люблячі Христові руки. В чому ж проблема? Розкажу одну історію, можливо, ви її вже чули. Знаєте, <laughs> я вчора навіть відео виложив, мені було дивно. От, так може, в зв'язку з тим, що я вже оформлюю пенсію, то якщо ви щось вже будете чути вже не перший раз, то вже якось так сприймаєте нормально, що ну, старша людина вже починає заговарюватися, хоча я так себе не відчуваю. Так от, одного разу, коли у нас в «Надії людям» була чергова хвиля такої фінансової кризи, час від часу вони у нас бували, дядь Коля не дасть мені збрехати, правда, дядь Коля? Іноді таке було, що навіть вже, а що, як, що будемо робити? Їздив я на такій класній машині, на Івеко. Ну, Бог послав дуже класну машину, вона мене жодного разу не підвела. Але час від часу вона ломалася, але це були планові ремонти. І от в черговий раз я її завожу і чую якісь такі страшні звуки там під капотом, відкриваю, розібратися нічого не можу. А, і звертаюся до друга мого, до майстра. Він подивився і каже: Саня, це полетіла, як зараз пам'ятаю, гідравлічна муфта вентилятора там чи... Ген, є таке? Муфта, яка там відповідає за це, каже, і що? Та нічого, баксів п'ятсот. В той час, коли, ну, коли немає взагалі в мінусах. І я так пам'ятаю, опускаю голову, а машина потрібна для Надії завжди. Це ігри, це виїзди на тренування, це ну, дуже багато різних поїздок. І я такий іду, піднімаюсь на другий поверх, і в мене зразу в голові, так, де можна зайняти, що можна продати, у кого треба просити, що треба робити. І проходжу на другому поверсі, там була бухгалтерія в одній при старій планіровці, і там сидів Ваня Гайдук.
Саня, привіт, що, що сталося? Коли в моє життя приходять бурі, вони мене на обличчя <laughs> відображаються, видно, дуже, дуже видно. От. А я заходжу, кажу, та ерунда, кажу, Ваня. Просто тут так і так, така ситуація. Він мені каже дивні слова. Давай помолимося. Ваня, я вже сьогодні молився, вже, розумієте? Ні-ні-ні, давай помолимося. Добре. Він примусив мене помолитися. Я виходжу з кабінету. Поки я спускався вниз до машини, мене прийшла в голову думка звернутися ще до одного майстра. Я приїхав, кажу так і так, тут, ну, чи можна щось дешевше, і залишаю машину. Пішки приходжу на офіс, готуюсь до тренування, дзвоник. Забирай. Я приїжджаю, приходжу вірніше. Ну, коротше, п'ятдесят доларів приблизно обійшовся ремонт. Насправді ніяка муфта не полетіла, там всього-навсього якийсь підшипник чи що, він там щось подкрутив, поміняв, зробив. Почувствуй, відчуйте різницю. Скільки разів дешевше обійшовся мені ремонт? В десять разів. А що стало причиною того, що цей ремонт виявився не таким страшним, як він мені здавався? Що до цього привело? Ні. Довіра Господу, дякую, Свят. Дивіться, я був настроєний, і я б, мабуть, знайшов би п'ятсот і заніс би, і мені б її зробили би за п'ятсот. Але це, це, це було роблено людськими зусиллями. Я не довірився Господу, але дякую Господу за те, що Він послав брата Ваню, який мене силою примусив помолитися. Реально, іноді нас, віруючих людей, навіть служителів, приходиться заставляти силою молитися. От така історія. Добренько, четвертий розділ Євангелія від Марка з тридцять п'ятого вірша. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні. І інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряється?
Євангеліє від Марка закінчується четвертий розділ, який нам розповідає про початок служіння Ісуса Христа. Минулу середу ми таку цікаву історію з вами розбирали про вірних друзів. А Ісус уже робить чуда, чуд, робить чудеса. Ісус проповідує. Він вибирає собі учнів. І ось ми узнаємо з цієї історії, що ввечері того дня Ісус каже їм, Він їх посилає, перепливемо на той берег, в землю Гадаринську. До речі, це була поганська земля. Чому Ісус так вирішив зробити? Скоріше за все, Він просто втомився фізично. Але Він наказує учням, це його повеління перепливсти в землю Гадаринську. Він сам посилає, але що ми тут бачимо? Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні. І інші човни були з ним. Він сам їх послав, і він сідає з ними в човен. Чия це воля, щоб вони пливли? Їхня чи його? Його. Добре, поїхали далі. Здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. Ця буря була раптова для тих людей, які, наприклад, не знають, що таке Галилейське море, які там жодного разу не плавали, не знали навігації, не знали географії. Ця буря, такі бурі, вірніше, виникали час від часу постійно в Галілейському морі. Через те праця рибалок була дуже такою екстремальною і ризикованою. За рахунок того розташування самого Галілейського моря, і навколо нього гори, які були навколо нього, і ці впадини, холми робили, знаєте, такий ефект такого протягу. Тобто не суцільні гори, а озеро внизу, а були між ними такі проміжки. Так от, в залежності від того, від напрямку вітра, там такі організовувалися, як це російською завіхрення, як буде українською, вихрі такі, да? І вони водночас, буквально за кілька секунд, знімалася страшенна буря, страшенні хвилі. Якщо на звичайному морі, там перед бурею, перед, перед штормом завжди є певні ознаки. І досвідчені моряки знають, що там має там стихнути вітер, наступає штіль, потім якісь там медузи вспливають, якісь там чайки літають понизу, і вони вже, ну, тобто готуватися до, до бурі на звичайному морі набагато, ну, простіше. Хоча це теж дійсно випробування. Тут люди, які сідали в човен і пливли, мали знати, що в будь-який момент може таке бути. Тобто, дивіться, як це паралельно з нашим життям. Який гарний хлопчик тут ходить. Як це, як, як це, які класні паралелі з нашим життям. Ми живемо спокійним життям. Ми можемо сказати, що завтра нічого не станеться?
Та не можемо. Тобто ми живемо в світі, навіть ми, дивіться, ми жили стільки років в мирній країні, хто б міг подумати, що прийде війна. Але, живучи в світі, ми маємо пам'ятати, бурі будуть. До речі, Ісус так і казав, завжди в світі матимете скорботи. Завжди. Це прямі слова Ісуса Христа, до речі, ті люди, які кажуть, що віруючі не страдають, а мають бути жив... ситими, здоровими і багатими, брехня. Так от, здялася буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. Уявіть собі ситуацію, ці молоді люди, які недавно стали учнями, недавно, але де, де що вони знали, де що бачили. І от вони сидять, і тут цікава картина, а він сам на кормі спав на подушці. Уявіть собі, ну, як фізично був знесилений наш Спаситель, скільки роботи виконало його тіло, що він виробився просто. До речі, ці, так я узнавав, ці шкіряні подушечки призначалися для керманича, людини, яка, ну, керувала. Або для почесних гостей, для них ще там якийсь чи пледик був, там, чи ще щось таке наподобі. Тобто було одне спальне місце навіть в такому човні рибальському. Добренько. Будять його і кажуть йому: учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Оця реакція на бурю, про яку ми говорили, одночасно і розпач, страх, нерозуміння абсолютної ситуації, і тут ще й претензії. До речі, в нашому житті, коли приходять випробування, приходять бурі, ми ж їх смиренно сприймаємо, правда? Ми кажемо: Господи, дякую, що Ти свої люблячі руки, Ти всесильний Господь, послав нам цю війну, або послав мені таку хворобу, або послав мені такого, таку людину, з якою не можу говорити нормально. Дякую тобі, Господи. Це в нас така реакція, правда? Ні. Дуже часто ми волаємо і кажемо: Господи, ну невже ти не бачиш? Або, Господи, заткни там йому чи їй рота. Або, Господи, ну зціли мене, я ж тобі потрібен там для служіння. Або, Господи, виведи мене із цієї ситуації. Або, Боже, дай мені перемогу над цією командою. Ну, що це вони нас обіграли? Ще з таким рахунком, не уші червоні. У них нормальна, здорова реакція нормальних людей, грішних людей, на все, що сталося. Але проблема тут в тому, що, дивлячись на бурю, вони забули головного. Вони забули того, хто був з ним.
Навіть собі дозволили, ну, тобі байдуже. Господи, невже тобі байдуже? Люди добрі, невже ми не знаємо, що Господу не байдуже? Якщо ми, віруючі люди, для нього не байдужі. Ой, вибачте, якщо навіть не віруючі не байдужі, на, на що ті люди, які в світі ходять, вибачте, пальцем в зіницю ока йому постійно тичать, його а, богохульство йому викрикують, якщо вони його розпинали, але все одно вони були йому небайдужими, то тим більше до нас, до своїх дітей. Байдуже він чи ні? Він послав, він сів з ними. Він поруч, він нікуди не дівався. Але, дивлячись на бурю, вони зовсім забули про нього. Так, як я в тій історії з машиною. Виникла буря, хоча бурю це теж важко назвати, да? Виникла криза якась, все. Все, що потрібно було, там просто помолитися, заспокоїтися, сказати: Господи, просвіти. Господи, що робити? Нам більше притаманно зразу діяти. тридцять дев'ятий вірш. Вставши, він наказав вітрові, звелів морю: перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. Ісус всесильний. Він над усім. Як казав Йов, <clears throat> він наносить рани, він зцілює. Бог в черговий раз проявив свою силу, проявив свою славу. Так як він проявляє в житті кожної людини, коли дарує нам вихід якийсь з якоїсь складної ситуації, коли заспокоює, наповнює нас, наше серце миром в той час, коли, коли хочеться кричати і бігти. Він це зробив в один момент кількома словами. Цікаво, сороковий вірш. Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? Ісус показує їм їхню проблему. Чому у них була така реакція? У нас не було віри. В Сполучених Штатах, коли ми проводили такий цікавий годинний табір для американських дітей, я цей фокус також показував. Ну, не фокус, цей урок з довірою. Так цікаво було, куча маленьких всяких таких американчиків, більшість з них негрітосики. От. Не один не пригнув мені в руки. Знаєте, як ви думаєте, чому? Вони мене не знали. Незнайомий дядько з незнайомою мовою щось їм говорить хоче? Да ні.
Наші діти, тут у нас є такий Жорік із сусіднього дому, він, зацепили ми його в таборі в Казмірука, да, він зараз ходить в недію. Так от, з третього разу він пригнув, і після цього він уже хоп, він просить цей урок про довіру. Тобто, важко перший раз робити кроки. Чому? Ну, правильно, мало ли що, вдруг у дяді Саші там ручки подкосяться, може, може в нього не вийде зловити. Але, вибачте, це Господь. І його руки такі ж, які зловлять любого. Але проблема, звідки береться віра? І знання об'єкту віри. Чим більше ми знаємо Христа, тим більша наша довіра до Нього. Чим більше ми з Ним будемо проходити отакі і подібні ситуації, тим правильніше буде наша реакція. Хоча вона ніколи не буде абсолютно правильною, але нас не будуть так заморачувати такі речі. Славік розказував, як він їздив на фронт, як він, реакція була на, на якісь вибухи у військових і у Славіка. Славік каже, ми при кожному там дригалися, я пам'ятаю цю розповідь. А військові, вони коли чули якісь там, а це не, ну це виход, там, це не до нас. Це не, ну, тобто вони вже навчилися розрізняти небезпеку. Чого треба боятися, чого не треба. Перше, друге післання Петра, другий розділ з третього вірша, відповідь на питання, чому ми так реагуємо неправильно. Все, що потрібно для життя і побожності, це, до речі, один із моїх улюблених текстів Біблії, побожності подарувала нам його Божа сила. Божа сила подарувала все, що потрібно для побожності і життя. Але пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Нам дуже подобається пізнавати Бога, сидячи зранку там, за чашкою кави в улюбленому кріслі з Біблією в руках. І це пізнання Бога. Нам дуже подобається пізнавати Бога, молячись там, дякуючи Йому за якісь благословення, які Він нам послав. Правда? Ну це ж класно. Пізнавати Бога в зібранні серед людей, можливо, з недосконалою любов'ю, але все ж таки Божих людей, отут в залі пізнавати Бога. Коли щось виходить, коли, коли Бог щось посилає, ну це, ну це подобається. Да? Але ми маємо навчитися пізнавати Бога і в бурях, і бачити Його. І не дивитися на бурю, а пам'ятати, що Він з нами, що Він в човні, і ця ситуація з Його руки, і Він, і Він ніколи не... і Він всесильний, всемогутній Бог. Реакція учнів. А вони дуже сильно злякалися і говорили, хто ж він такий?
Вони постійно так говорили. Всі чотири Євангелія, що, що не случає? Я, знаєте, я раніше думав, ну які ж вони тупі, а? Ну як же ж можна так от в такій ситуації? Та ні. Знаєте, в чому проблема? В нашому Господі. Ми і в вічності будемо задавати, всю вічність будемо задавати питання, о, хто ж він такий? Так це ж взагалі. І, і ми, правда, ми в вічності будемо робити це з радістю, відкривати кожну рису його характера. Всі його атрибути пізнаємо, але їм не буде кінця. І ми будемо постійно їм здивовані, здивовані, здивовані і здивовані. Класна перспектива. Супер. Отже, висновки із такої короткої, простої, знайомої історії. Перше, не треба, не забуваємо, Ісус має абсолютну владу. Тільки Ісус, друге, дасть нам спокій у, у найстрашніших бурях. Третє, Ісус буде з нами попри всі бурі. Тобто Він жодного разу. І четверте, чим більше ми знаємо Ісуса, тим менше у нас буде страху і паніки. І тим більше буде довіри. Ви зараз, ну, через кілька хвилин ви встанете і підете. Ваша довіра від цього більшої не стане. Але, можливо, сьогодні, чи завтра, чи через місяць ви потрапите в якусь таку бурю чи невеличкий штормік. Згадайте цю історію. Довіртесь Христу, і ви наблизитесь до Нього. Ви впадете в Його руки, довірите Йому ваші страхи, ваші переживання, а Він понесе вас. Він заради цього прийшов. Він прийшов, щоб спасти нас. Він віддав своє життя заради нас. І на хресті всі наші бурі, всі наші негаразди, вони вирішені. Хто ще не знає Ісуса, припиніть боротися, ви самі не переможете. Нехай Христос допоможе, нехай Він стане вашим Спасителем, нехай Він буде тим, хто підставлятиме руки при кожному вашому падінні. Давайте підведемося. Самік, помолимося? Хочеш помолитися? Ну, ходи. Ми раді, що ти одужав. Ну, ще не до кінця говорив цей мікрофон.
Боже, дякую за їжу, що в мене і тато, і мама. І дякую за вечір. Амінь.
Угу. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти люблячий, всемогутній, всесильний Бог.
Прости нас, коли ми недостойно поводимо, неправильно реагуємо на обставини життя і дійсно програємо боротьбу. Дуже просимо, Господи, щоб Ти посилав в наше життя ситуації. Я знаю, що Ти в Твоїх планах, можливо, ще вона не одна, в яких би ми зростали в довірі Тобі, Господи. Навчи нас довіряти Тобі, покладатися на Тебе. Любимо Тебе, покладаємось на Тебе, Господи, прославляємо Тебе. Амінь.